У нас була така тактика, що коло таких грибів зрізають гриб, і вони його не забирають.
Всім привіт, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні у нас відео буде. Поїдемо, коротше, по гриби. Ми сьогодні в нашому відео. Собаку разом вигуляємо, цього придурочного. Взяли ми з собою корзину, собачі води, собі води і нож тут десь в куртоці. Ну, коротше, ми грузимося. Йдемо в трактор. Пошли. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми... Що у нас? Запуск. Холодний. Заведемося. Зад знімай. Не димить даже нічого.
Все, ми приїхали.
Да. Собакці води дали.
Да. Тепер ми возимо з собою мисочку і водичку для собаки. Ну, я вам скажу так, гриби єсть.
Ну що, десь роздавлений, якийсь уже був поганка.
Ага. Ми бачили людей з грибами.
Да.
І самі бачили гриба.
Десь тут недалеко.
Да, десь отут. Отут десь должен бути гриб.
О, блядь.
Ось, о, дивись, маслюк. Бач, я знайшла.
Давай, ми даже з ножом. Такий у нас різак.
Якщо це маслюк, щось не похоже. Хуйня якась.
Блядь. Маслюк ти, ёб твою мать.
Ну, оце я не знаю, що це.
Я десь піддубнів, оце.
Це або сироїжка, або я не знаю, що це.
Ну, блядь. Да ні.
Це не сироїжка?
Ну за цей хуйньою це явно поганка, скоріше всього.
Ну, значить, поганка.
Пипец, все. На цьому гриби кончились, по-моєму, більш не було.
Були. Блять, паутина.
А, воно, ще один я бачу якийсь.
Вова знайшов першого гриба. Похоже на піддубня. <laughs> Да, це піддубень.
Я всегда думаю, таке знизу, так це лисички.
Ні, це піддубень. І оце піддубень.
Точно?
Да. Ми ж собирали з тобою колись такі.
Та я грибу.
Вони, бачиш, каже.
Нашли поляну з грибами. Сейчас думаем нарезать на скору. Ну, а вообще, если серьезно, то столько мы нашли пока что.
Положимо поки ниж. Ходимо, не знаю. Так ходимо, наче в такому місці, де должны бути гриби, но щось поки не наблюдаються, да.
На щось нема.
Ну, ще будемо переїдемо там далі, ще у нас є місто одне, де ми собирали раніше гриби.
Да, це ми приїхали в нове місто. Тут ми ніколи не собирали їх. Ми сюди приїжджали завжди просто з собакою погулять, бо тут красиво.
Просто з собакою погулять. Тому тут, ну там далі ми знімали.
Ну там далі було, що там
Ну, в принципі, на каналі, наверное, є відео.
одні сосни, типа кущів, а таких немає.
Не шморкай.
Ну так що мені зробити? Знайшли галявинку грибів. Да, це маслюк.
Ура, якісь другі. Блять, оце я одрізав, так одрізав. Червивий, походу.
Червивий, да.
Пойдет.
Ну бери, вилізуть. І ще один. Ну вони всі маслюки червиві.
Червивий тоже. Пойдет.
Фу, блядь.
Це ще чучело покупалося взяло.
Воняє тепер ходить болотом. Да.
Так.
В поисках дальше. Засвічує, нічого не бачу, що знімаю. У нас таке питання до вас, наші зрителя. Амур, отойди. У нас є такі люди, які зрізають гриб, і вони його не забирають. Ну ладно, цей червивий.
Но перед цим ми знайшли десяток.
Но перед цим галявина така була, і отак гриби просто порізані і не забраті.
І причому і ножка не забиралася.
А у нас такий уловчик.
Ну, ми ще не їдемо, поки ми ще ходимо, бродимо.
Да, ми ще шукаємо в поисках великого гриба.
Кому?
Прив'язали собаку, бо ходить багато людей, таких як ми, і шукають гриби.
Ну, ми ще один порізали.
Де?
Ну.
Ну да, ось дивіться. Примір. Гриб
Нормально.
нормальний, ну, та йди нахер. Ну, типа, не червивий, нічого. Він просто викинутий. <laughs> Собаці на хвоста.
Зачем таке робити, я не понимаю. Ну, типа. Ні, ми ото помниш, колись знаходили, так типа ножок не було.
Угу.
Ось, о, бля, диви який.
Ну, цей, да, червивий, окей. Понятно, що він викинутий.
Да всі не сильно, шляпа нормальна. Ну, хоча.
Ну да. Ну, типа,
Это з'їв.
Зачем таке робить?
Ну що тут? Опять.
Непонятно.
Ну і це такий. Ладно б там.
І це не перший год, що ми типа собираємо і не видно. Ось. О. Ну ладно, це ножки відрізані.
Так типа ладно б ножку забирало, но нет же, отрезає, одривається, отрізається, типу. Опять бачу, возле красних росли, я ж казав.
Да, у нас була така тактика, що коло таких грибів красних росли маслюки. І ми думали, що це робоча тактика.
Да тактика робоча, то просто порізано, ось дивись, бачиш, маленький, який класний.
Ага, викинутий.
Ну і все, скільки їх було. Ну, що. Нахуя зрізати, якщо ти його не береш? Що просто так?
Не знаю. Щоб нікому не досталось.
Хуй його знає, чим керуються такі люди.
Ну все, лежить. Єбать, шипить.
Тоді змія.
Извиняюсь за мій французький. Я не знаю, чи видно, блядь.
Не приблизь.
Так воно сюди лізе. Диви, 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 диви.
Блядь, собаку треба поймати.
Так іди забери його.
Амур, іди сюди.
Щас вилізе. Кш-кш-кш.
Я собаку тут надрочу.
Да ну нахер, щас укусить ще.
Собака здохне зразу. Извиняй, Амур, тут опасно для жизни.
<laughs> І для нас, і для тебе. Блядь, де вона ділася? В нору, наверно, полізла. Да, колись тут гриби збирали.
Ну, сейчас буде, колись посадка буде.
Да, будем.
Новий ліс буде отакий.
Так а тут й був і молодий, на що його випиляли.
Ну, хер його знає.
Да. Отакі ми.
А? Що робиш? Ти селфі? Такі ми, да, це дивись сині, як вони, блядь. Піддубні.
Ага, піддубень.
Ой, піддубні, сині.
Опеньки.
Опеньки.
Да, отак.
Все, ось такий у нас улов грибний на сьогодні.
Повна корзинка.
Да, в принципі, це саме лучше з усіх разів, що ми не їздили. Так що все, будемо їхати зараз додому. Уїжджати з цього прекрасного лісу. Чистить тепер гриби. Насобирали ми піддубні, польські і маслюки, да?
Да.
Наче так. Поганок наче не набрали. Так що все. Всім, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставте лайки, комментируйте. Пишіть, сколько вы насобирали грибів. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. И подписывайтесь на мій инстаграм. Тоже ссылка в описании. Так что все. Всем до новых встреч, всем пока-пока.
Страшно. Та здорова яка. Не знаю, чи то чутно на відео, чи ні, як вона сичить. Язик який.
Жирна така.
Ну, це змія, наверное, бо сичить.
Вона уже теж не похожа.
Ну, уж жовтий ж, по-моєму. Да лізе як. Ладно.